Отож, робимо з вами розклад, прогноз для України, наш традиційний розклад на щодень, на період з четвертого до десятого березня. Спочатку дивимось загальну характеристику тижня, потім підемо дивитися по днях. Завтра, дай Бог, буду також в нормальному енергостані, настрої, то буде прогноз по регіонах гарячих точках, тому слідкуйте за анонсами. Так, завтра, тобто я сьогодні роблю прогноз, це п'ятниця, перше березня, а завтра це буде друге березня, тому що цей прогноз я також з прямого ефіру ще окремо завантажу в YouTube. Загальна характеристика тижня. Дивимось спочатку. Також нагадую, голосуйте і поширюйте інформацію за великий молебень. Чим швидше він розпочнеться, тим більше для України буде енерго ще плюс підтримки. Карта подорожі. Тут у нас по Таро Ошо, тут у нас трійка кубків, навіть в однаковій тональності. Я би так назвав ці дві карти радості з-за кордону. І імператриця. Ну, ще одна сильна карта, тому тиждень загалом по характеристиці для України прогнозує бути доволі таким, скажімо, плідним. По-перше, як я вже сказав, це про допомогу за границі, з-за кордону. Це про зустрічі і домовленості, які дають подальший результат. Хочеться, дай Бог, і так, щоб було, щоб це були якісь певні значимі перемоги також на фронті з нашої сторони, сторони України. І в тому числі збиті літаки російські, і збиті, що там ще в них, кораблі російські і, і так далі. Я не кажу про те, що тут йдуть енергії якихось великих контрнаступальних дій з нашої сторони. Хотілося би, але ще тут такої зараз енергії немає. Але, по крайній мірі, <clears throat> утримання ворога і лінії оборони основної, це вже в даній ситуації є, щоб ворог далі не міг сунутись, є вже хорошим результатом. І от по цій трійці кубків я кажу, якась така йде якби карта співпраці та кооперації, яка назрівала давно і яка може дати результат. Понеділок. Король жезлів, також карта ініціативи, карта головнокомандувачів.
Тут у нас так, повернення до себе. Понеділок більше теж треба працювати по енергії, щоб ту нечисть відтіснити. І десятка жезлів. Карта важкого грузу. Тобто по, по енергії день понеділок виходить доволі важкуватим. Не пам'ятаю, який там буде день по місячному календарю. Треба буде вже дивитися ближче до понеділка. Рекомендації, знову ж таки, я завантажую, ви знаєте, в сторізах Facebook, Instagram, тому слідкуйте, будь ласка, там, де мої офіційні сторінки. А по енергії взагалі день важкуватий. Тобто я наголошував вже, що ворог, по суті, вже це майже другий тиждень не має таких великих масованих атак. От по Україні, Богу дякувати, що немає, але вони від своїх ідей не відмовляються. Тому понеділок він по енергії важкуватий. Закликаю бути уважним, обережним, але в плані прийняття рішень головнокомандувачем чи головнокомандувачами України це важливий день. Тобто, щоб був рух і прогрес там, де його зараз немає, або там, де, ну, або там, де він відсутній, або там, де важко на лінії фронту, щоб підкріпити її. Вівторок. Це теж карта йде агресії, нападу, восьмірка мечів. Така недобра карта. Тут карта прийняття, відновлення, нові енергії. І тут карта та сама восьмірка мечів. Дві карти восьмірки мечів. Тобто по енергії вівторок навіть йде гостріший, ніж е, саме понеділок. По Україні можливі якраз або підвищений рівень якраз загроз, жертв, атак. Це може бути навіть не по всій Україні, а по тих регіонах, де ворог часто, найчастіше любить якраз бити і завдавати шкоди жертв. Але в той же самий момент ми маємо карту по енергії надходження нового потоку, нової енергії для того, щоб нечисть подолати. Бачите, наскільки воно йде на контрастах, але день гострий при будь-яких розкладах. І інформаційно день теж непростий. Середа. Король мечів. Карта якогось важливого покровителя, важливих візитів. Карта там, де були аутсайдерами, щоб знайшовся вихід, це покровительство. І карта чекаємо, просимо, отримуємо. Тобто вирішення питання за кордоном, в тому числі. Якраз є дуже великі шанси, щоб вже наступного тижня вирішилось остаточно щось по допомозі саме з Америкою, в тому числі. І так само по допомозі, та, яка там обіцяє там вже якісь активи заморожені російські, щоб передали Україні, ще десь, щоб більше було теж передано зброї, тих боєприпасів. Ну і питання вкотре тих винищувачів еф шістнадцять, щоб вони вже чим пошвидше надійшли в Україну, тому що це в ключі може теж багато в чому допомогти і змінити ситуацію по лінії фронту. Середа такий день теж, з однієї сторони спостереження, очікування, з іншої сторони покровительство, зустрічі, які дають результат. Четвер з картою боротьби, чергової активізації ворога.
Тут теж таки от карта зв'язані руки, зв'язані можливості. І шестірка мечів. Знов день гострий. Ворог, який, вже назбиравши інформацію, спробує знову ж таки завдавати ударів. Особливо це стосується загострення по лінії фронту і по тих населених пунктах, які найближче до лінії фронту. Ну, завтра, ще раз кажу, будемо дивитись прогноз по регіонах, гарячих точках, подивимось, де яка ситуація, що карта покаже. Четвер, е, перепрошую, це вже в нас п'ятниця, двійка кубків. Карта любові, карта партнерства, карта домовленостей. Позаду ілюзій Верховний суд. Те, що для України має теж ключове, важливе, доленосне значення для перемоги. І карта сімірка мечів, о, сімірка пентаклів, перепрошую, головне не зупинятись на досягнутому. І до цієї карти тут вкотре наголошую таку фразу: програний бій не означає програна війна. І в плані <clears throat> якраз кооперації, зустрічі, домовленостей, це якраз і є та можливість, щоб не зупинятись на досягнутому, а рухатись далі. Так, ем... субота. Туз пентаклів. Це і важливі документи, це і матеріальна карта фінансова, це і як бонус, шанс, можливість, аванс, який дається теж для України в плані. В плані теж карта допомога, карта достатку і справедливість. Ну от по суботі аркани чисто такі дуже сильні йдуть. От, ще раз кажу, в плані підтримки, допомоги, справедливості, відновлення, встановлення, покарання винних. Ну і по енергії я вам казав, от, що цього тижня, що і далі наступного тижня йде теж активне обговорення по питанні чергового обміну. Ну так мені по енергії йде. Дай Бог, щоб він був реалізований чим пошвидше. Тут якраз от карта, бачите, говорив за обмін, так вона десь тут і вийшла. Але енергія смерті йде тут в неділю. Неділя важкувата, день повішений, карта жертв. То неділя по енергії чомусь ем, теж такий день доволі важкий. Ем, загроза може бути і терактів, чи можуть ці ще плани ворога змінитись? Можуть, але все рівно щось вони планують. Чим ближче до дат виборів в Росії, а там, здається, якщо я правильно пам'ятаю, сімнадцятого десь березня. От, ми дивимося якраз прогноз з першого, з четвертого до десятого березня, тобто там вже якраз за тиждень.
І будуть ті вибори. То от карта, бачите, загострюється. Побільше хочуть захопити території, побільше хочуть наробити біди, побільше їм треба жертв, щоб ту нечисть підгодувати. Тому, дорогенькі мої, карта, на жаль, не є вся, як бачимо самі, світла, чиста, позитивна. От, щоб відкрилися якісь напрямки з нових фронтів, карта не показує, бо знову ж таки ви не раз питаєте, а що там Білорусь, а що там Придністров'я, а що там те, се. Ну, тобто я періодично, ну, я, по суті, кожного тижня ці теми говорю. От, і періодично ще окремо прогнози роблю, тому слідкуйте, будь ласка. Але це йде якраз по питаннях загострення по тій лінії фронту, яка вже по факту є. Це і напрямок Куп'янська, це і напрямок, а далі йде там, де найгостріше Бахмутський, Авдіївський. От, далі ще будуть пробувати лізти, щоб захоплювати запорізькі напрямки, тобто ці лінії фронту активовані. Але я ще і відчуваю, що є дійсності зараз з нашої сторони якісь такі дуже цікаві таємні задумки, які мали би теж ворога застати зненацька. І дай Бог, щоб вони були чим пошвидше реалізовані. От, і знову ж таки, чим менше про це буде кругом говоритись, розказуватись, тим швидше це буде реалізовано, і ворог буде, і ворог буде якраз застануть його зненацька, а отже і буде результат. Тому менше слів, а більше діла. Підтримуємо наших воїнів Зе Се У, разом рухаємось до перемоги, молимось за відведення гірших сценаріїв майбутнього щодня, за реалізацію кращих сценаріїв майбутнього для України і продовжуємо наш рух до перемоги.